Доброго дня, друзі! З вами знову канадський Марк. І як ви бачите, я десь невідомо де. Насправді, я поїхав на острів Гаваї. Це вже мій третій раз на цих островах і перший раз на великому острові, тобто Big Island. І я не планував знімати тут відео і нічого цього робити, але якщо чесно сказати, я думаю, що вас стільки багато хто дивиться мій канал, і можливо вам буде цікаво трошки подивитися, змінити трошки обстановку і просто побачити, як в Америці в загальному все виглядає. Ну, не все повністю, але це Америка, це острів. Тут дуже-дуже прекрасно, дуже красиво, дуже гарно. Я хочу, чесно хочу вам все це показати і з вами, як то кажуть, відпочити, можна так сказати. І що саме цікаве, що я тільки що їхав і зупинився в цьому місці, тому що тут замітив, що тут один човен чи корабель приплив з українським прапором. І саме справді, що тут на острові досить багато українців живуть і мають свої доми. Тобто це ще раз доказує, скільки нас всіх розкинуто тут в світі, всюди по світу. Але подивіться на цю красу. Я хочу це все вам сьогодні показати. Подивіться. Дивіться на цю красу, дивіться, як там гарно. Це все така затока, бачите, там хтось поплив тільки що на човні такому, на байдарці, там взагалі якась хата. Так що, друзі, йдемо подивимося цей український прапор для початку і будемо так все це знімати, як зможемо. Друзі, зараз там, де ми тільки що стояли, там стільки багато різних маленьких крабів. Я зараз фотографію закину вам, що ви бачили. Я, на жаль, не зміг їх зняти, вони так бігають швидко, ви навіть не можете собі уявити. Просто швидко боком рухаються і втікають зразу в океан. Але тут, на цьому острові, стільки-стільки багато Toyota Tacoma, такого самого траку, як в мене. І вони всі підвищені, тут їх просто тьма, їх тут море, тут кожна третя машина Toyota Tacoma, бо тут стільки є їздити по різних таких бездоріжжях і в тому всьому. Я вам потім ще покажу їх в загальному. Але хотів звернути вашу увагу на цю пальму. Подивіться, які тут пальми гарні. Бачите? Яка вона велика пальма. Тут якісь рослини різні такі ростуть. Тут можна брати ті байдарки. Дивіться, скільки, які гарні пальми. Краса! Друзі, подивіться на це велике дерево. Які тут величезні масивні дерева. Ми просто зараз я ходжу, шукаю різні речі, просто гуляю. Хотів звернути вашу увагу на цього велетня. І тут справді дуже і дуже багато таких різних дерев і цього всього. І така кущі різні. І що мені подобається про Америку, про Гаваї. Я був в багатьох різних містах Америки. І завжди, коли я приїжджаю в Америку, мені дуже подобається ця свобода, яка є в американців. Все, що ви кажете і бачите на телевізорах і в загальному, це є правда. Люди тут живуть, набагато більше свободи є, ніж, наприклад, в такій країні, як Канада. В Канада хоч і демократична країна, але у нас дуже лімітовані правила. Наприклад, ми не можемо де-небудь собі запаркуватися, де-небудь собі поїхати і де-небудь піти. Тут ніхто на це не звертає увагу зовсім.
Друзі, подивіться. Дивіться, які тут фрукти ростуть. Я точно не впевнений, чи це папая, чи це манго. Я точно не впевнений, так що може хтось, якщо знає, коментуйте внизу в коментарях. І дивіться, там ще більше є. Це просто росте біля траси. От тут траса, прямо там, тут фрукти ростуть. І тут повно є цих, як його називається, coconuts і того всього так само. От, друзі, ми зараз йдемо собі просто, бачите, тут траса справа, а тут просто машина собі запаркувалася, просто на траву виїхала. Ніхто на це не дбає, ніхто нічого не дає, ніякі штрафи. І не так, як в Канаді. В Канаді все дуже з тим строго, бачите, як тут гарно. Там далі пара собі просто спілкується біля океану, прямо дуже-дуже гарне місце. Хочу вам зараз показати, як виглядає хата тут при березі. Власник, хтось має таку хату. І тут дуже багато різних пташок, різних таких, як папугаї літають. І це все дуже прекрасно і дуже заспокоює, якщо чесно, <clears throat> нерви і душу, і так далі. Вон якраз човен пливе в цю затоку, бачите, а тут хата така, і ви живете фактично на другому поверсі, тому що нижній поверх спеціально так збудований, щоб якщо буде якийсь, вода буде заливатися чи ще щось, щоб не знищило хату, і ви фактично живете на другому поверсі. Дуже і дуже гарно. Тут повно такої різної краси і дуже цікава тут природа. Порівняно з іншими такими островами. Я був на Оаху, я був на Мауї, і ті острови і зовсім інакше. Цей острів більш дикіший такий, більш спокійніший. Тут навіть дивіться, яке дерево океан викинув на узбережжя. І яка то краса, ми отам тільки що були. Вон, друзі мої, бачите прапор український? Прямо там висить на горі. І це когось приватний такий, як то кажуть, човен. І дуже-дуже прекрасно. І це, подумайте, де він зараз знаходиться. Це Гаваї, Америка, дуже далеко від нашого рідного дому. І хтось виставив наш гордий український прапор, який висить на Гавайському острові в Америці гордо в висоті. Дуже і дуже приємно. Дивіться, друзі, бачите, впав кокос на підлогу аж такої висоти. Подивіться на цю висоту. І це дуже небезпечно справді ходити під цими деревами, бо воно може так по голові дати і можна більше, як то кажуть, не встати. Так що ми відходимо звідси. От мені дали, хотів з вами поділитися, таку машину на прокат. І дали мені її в дуже поганому стані. Дивіться, бачите, бампери відходять, номер знаковий зігнутий, потім підфарник побитий майже, потім тут побитий. І справді хтось навіть хотів лізти в цю машину. Якщо ви подивитеся з цього боку, то хтось хотів ніби як залізти сюди. Дуже і дуже цікаво.
Також, друзі, хочу вам дещо сказати, що ці всі відео, які я зараз вирішив вам зробити, і трошки і про Гаваї, і про це все, це просто для того, що ви змінили трошки обстановку і просто подивилися собі якесь відео і трошки, щоб стрес зійшов. Я знаю, що він не зійде, але просто змінили обстановку, і це суто для цього зроблено. А якщо вам не подобається, то не дивіться. Але якщо вам цікаво зі мною спостерігати, подивитися, як я відпочиваю, то, будь ласка, ставте вподобайку, все це робіть, пишіть, і дуже вам всім вдячний за це. А включив я зараз кондиціонер, бо дуже жарко на дворі. Бачите, яке сонце якраз вийшло, коли ми зайшли в машину. І що я хочу вам показати, бачите, все в милях, в Америці все в милях. І я перший раз взяв на прокат машину в Америці, бо минуло перший раз я їздив зі своїми батьками, то мої батьки, тато їздив за кермом. Другий раз я їздив зі своєю дівчиною на Оаху, і на Оаху і ми не брали машину, тому що в Америці тільки можна брати машину з 25 плюс. Тобто я вже досяг цієї мітки і можу сміло брати машину. Але хотів звернути вашу увагу, бачите, все в милях, трохи незручно, не привик я їздити в милях, але то нічого, в мене колись була машина Eclipse 2004 року з Америки, він був в милях, то я колись давно їздив в Едмонтоні по милях, але зараз хотів просто так показати вам. Друзі, дивіться, що тут є. Тут стоїть перед вами Такома, дуже подібна така, як в мене. І в мене були такі самі диски, але я їх поміняв. Дивіться на цю машину, яка вона гарна. Вирішив трохи вам зняти, показати це все як з точки зору моєї, і з перебування тут за кермом і це все. Бачите, тут вузькіші вулиці, багато дуже пальм. Ми зараз знаходимося зразу біля океану, справа океан. І ми їдемо попід океан. Зараз ми їдемо в такий Акака Фолс, водоспад, один з найбільших водоспадів на цілих Гавайських островах. І дуже цікава атмосфера, дуже гарно тут, розумієте? Не можу це все вам передати просто. Дивіться на цю красу. Це просто то саме, що, розумієте, ніби як з цього, з фільму чи з відкриток, то все є на очі, це важко навіть передати по камері і по тому всьому. А справа це просто тут справа такий вигляд, подивіться на цей вигляд справа. Важко це все передати. І тут в Америці набагато спокійніше життя, набагато якесь все якось зроблено. Люди так не спішуть нікуди, Так як в Канаді, як в Едмонтоні особливо. Все ж таки Едмонтон — це більш таке робоче місто, і ми не можемо рівняти Едмонтон до Гаваїв, звичайно, але просто в загальному говорю. Краса, що тут говорити? Зараз ми їдемо, друзі, під гору, бачите, тут знаходяться приватні хати людей, які тут живуть. І ми їдемо зараз на цей водоспад. Дуже цікаво подивитися, я не можу дочекатися його побачити на свої очі. Але просто дивіться навколо. Тут, бачите, люди виставляють різні такі таблички і продають різні фрукти з дерев, все, що вони вирощують в себе вдома фактично. І тут немає гаражів, тут просто є такі ніби як накидки на машини, щоб фарба не облізала. Але в загальному гаражів тут немає, так як, наприклад, в інших американських містах або в таких містах, як в Канаді. Тут це не дуже потрібно, тільки хіба що якщо ви щось плануєте робити, працювати над своєю машиною. От, бачите, Акака Фолз, дуже смішна назва, якщо ви українець, якщо ви розумієте, про що я говорю. А для нас, а для американців це зовсім нормальна назва. Ви дивіться зліва, які тут будиночки старі. Ці будиночки десь з 900-х років, з 1900-х років. І вони так стоять такі, знаєте, дуже такий, атмосфера тут така старовітня, стародавня. І в загальному дуже такий дикий острів. Друзі, подивіться на цю красу. Ми зараз є фактично в такому rainforest. І ми будемо зараз йти на ці всі, подивимося на цей водоспад. Тут є два водоспада вроді. Але подивіться на цю всю красу. Дивіться, де ми зараз знаходимося. Це просто ніби як з якогось фільму Jurassic Park. Бачите, як воно все густо, яка тут все зелене, різні квіти ростуть. Дивіться, як тут гарно. Дивіться на оце дерево, яке воно, звідки воно росте, воно просто збоку росте і прямо таке тоненьке. Дуже гарно тут. Я навіть не можу вам передати це все, але ви самі це все, напевно, зараз розумієте. Дивіться, друзі, ми зараз бамбу будемо побачимо, бо ліс, повно бамбу тут росте. Дуже цікаво. Як я був на Мауї, то я ходив в ліс, де було все за, як то кажуть, бамбу закритим. Подивіться, хочу вам це показати. Бачите? Давайте підбіжимо ближче. Вибачте, що камера труситься, тут просто неможливо без того. Дивіться. Бачите? Це бамбу дерево. От яке воно велике. Аж до гори аж іде, нічого собі.
Дивіться, яка тут краса, тут ще більше їх є, бачите? І тут є деякі, і тут є деякі. Це з того водоспаду стікає зараз, на який ми пробуємо добратися. І тут така вологість тут, ви собі навіть не можете уявити, камера аж починає помаленьку запотівати. Дивіться, яка пальма. Далеко-далеко, яка величезна пальма, як їй тут добре росте. Як їй тут добре жити, дивіться на це. Я навіть не маю що про це все, як це все розказувати про це все, тому що тут нема слів. Це просто дика, дика природа. І подивіться на ті листки пальми, подивіться на цю квітку, як вона в'ється догори. Ця квітка покрила фактично це дерево. Це просто справжня феноменальна така природа дика. Подивіться, які там ростуть різні квіти. І це все величезні. То в нас вдома, в когось з вас може бути якась з цих рослин. Ви собі уявіть, вона ніколи така не виросте, звичайно, в хаті, але тут вона може рости, в неї тут є безлімітність. А безлімітність тут є величезна, і всім цим рослинам дуже і дуже прекрасно добре. Бачите, ми зараз стоїмо на краю такого зриву. І подивіться, яка тут галявина, яка тут велика, велика природа дика. Там далі внизу є водоспад, то не той великий, але то якийсь менший водоспад там падає. І там просто такий обрив туди вниз. Це важко просто це все передати вам, але ви самі це все бачите. Я кажу, я не можу це вам не зняти і не показати цю всю красу. Ми зараз фактично знаходимося всередині лісу, всередині такого густого тропічного лісу. І атмосфера тут, ви собі навіть не можете уявити, так спокійно, так все зелене, повністю повно різних типів рослин. І дуже-дуже гарно тут на великому острові, на Big Island, тут на Гаваях. Тут стільки всього є побачити, що можна побачити. І це тільки мій перший день. І я тому вам багато всього ще хочу розказати, показати. Сам я зупинився в Хіло. Хіло — це є один з таких наймокріших міст цілої Америки. Просто тут майже щодня дощ падає. Щодня може дощ падати. І тому тут все таке зелене і тут так добре рослинам жити. Бачите? Ящерка. Дивіться, ящерка. Це ті geckos такі, вони їх тут по всьому острові дуже багато. Попробуємо його трошки налякати для вас. Може, він тече, він може стрибнути. Дивіться. Бачите? Але він гарний, я попробую його такого вам зняти.
Дивіться, він дивиться на нас. Втік. Друзі, от ми прийшли до цього водоспаду. Подивіться, який він великий. Наскільки він великий, і чути навіть, як він падає з тої всієї висоти. Зараз ми підійдемо трошки ближче до нього. Але це краса, я просто навіть не можу вам передати, наскільки це все гарно виглядає. Дивіться, як він високо. Це один з найбільших водоспадів на цілих островах Гавайських. І він, як то кажуть, сам за себе говорить. Цей пейзаж, то таке враження, як хтось картину взяв, намалював, і люди просто дивляться на неї. Це найкраще, як я можу це вам передати. Ще один ракурс цього водоспаду. Подивіться, яка тут дичина навколо нього. Звідки він тече, ця вода, невідомо. Я не знаю, то не то, що невідомо, але подивіться, там внизу є якась така ніби як печера аж велика. Там можна плавати, може, я навіть не знаю, якщо туди можна якось добратися. Друзі, я надіюся, вам сподобався цей водоспад. Мені дуже сподобався. Тут дуже прекрасно, дуже гарно і дуже заспокоює нерви. І, можливо, вам теж трохи заспокоїть нерви і трошки на це все подивитися, тому що багато відео немає з Гаваїв. І то цікаво подивитися просто на різні тут, чи тут навіть варто їхати, може ви захочете колись сюди поїхати. Дивіться, яка тут рослина росте. Дивіться, в мене вдома є така от рослина, вона росте вдома, вона в мене трошки більша, але їх тут повно, бо їм тут дуже добре, бачите? Які тут є ці от довгі, то якісь як виглядає як бананові ці дерева майже, але це не є вони. Тут, до речі, банани теж ростуть, як я зможу вам показати, я вам покажу обов'язково. Дивіться, який то мох, як він росте на деревах, він такий приємний, це як килим такий, тут можна на ньому спати без проблем, але воно приємне на відчуття. Дивіться на ці квіти, бачите квіти, як там гарно ростуть, там мають бути ще нові, як то кажуть, вилазити скоро. Але тут дичина, як тут густо в цих, це як джунглі фактично. Друзі, зараз я стою на мості, а піді мною повно води і повно каміння. Подивіться. Дивіться, як гарно це все стікає з того водоспаду. Там ще є один, бачите? Там важко побачити, там далі є один. Він сюди стікає, дивіться, яка чиста, чиста вода. І йде через міст прямо сюди, подивіться. Аж туди, в джунглі, туди, в той густий ліс.
Дивіться, ця рослина пробує дотягнутися до цього. Як вона навіть знає, що тут щось є? Подивіться, яка це природа цікава. Скоро, як вона сюди добереться, то все буде в цій рослині. Дивіться, тут вже рослина аж добралася до дерева і щепилася з деревом. Я, як бачите, друзі, маю Ойлер шапку. На мене тут люди трошки дивляться, навіть пару коментарів мені дали в аеропорту і кажуть: "Ми тобі не будемо допомагати, тому що ти маєш Ойлер шапку". Але я перепрошую, я з Едмонтона, я не збираюся не вдягати шапку Edmonton Oilers, і особливо то, що вони зараз сьогодні грають в Conference Finals, так що, надіюсь, вони виграють першу гру. Але ще хотів вам сказати, що тут такого про Гаваї цікаво, що тут в Гаваях саме смішне є мінімальний ліміт, який ви повинні дотримуватися, щоб їхати на дорозі. Тобто, якщо ви будете їхати менше, ніж мінімальний ліміт 40, наприклад, miles в годину в деяких місцях, то ви можете отримати штраф. І це дуже-дуже цікаво, але з другого боку розумно, тому що багато людей дуже часто їздять за менший, набагато менший ліміт дотримуються, і за того можуть створюватися різні такі небезпечні ситуації на дорозі. Але такий цікавий факт для вас. Друзі, зупинився я зараз посередині дороги, не посередині дороги, звичайно, але збоку. І тут зараз це фактично все такі фермерські поля, і власники мають свої, ніби тут, як то кажуть, приватні особнячки. І тут навіть ці, як його звати, півень зараз співає. Подивіться, що там і ходить. Далеко-далеко в полі. Давайте я вам зближу. Бачите? Коні ходять. Один і другий кінь. Тобто то когось власні коні. А тут, якщо ми трошки зменшимо зараз для вас, йдемо, перейдемо дорогу, покажу вам трошки ферму, як то виглядає. Бачите, тут це виглядає мені таке враження, як ромбамбар росте. Подивіться, бачите? Таке враження, як ромбамбар, а там далі, бачите, поле оброблене, щось буде садити. І то все такі поля чиїсь власні. Тут навіть трактор стоїть, отам далі, трактор і прицеп якийсь. Дуже і дуже краса. Там, дивіться, там океан, фактично. Друзі, хотів вам показати ці всі дерева, то когось власні дерева, це все бананові дерева. Я не знаю, чи вам буде видно, але отам збоку ростуть банани маленькі. О, там далеко-далеко, там на дереві. Ростуть банани, самі справжні банани. Це дуже-дуже цікаво вам це все показати. І тут маленький, бачите, він маленький посадив, він, видно, їх продає. Тут повно бананів зараз на деревах. Дуже-дуже цікаво це все побачити на власні очі. Дивіться, яка тут природа, яка тут краса.
От, друзі, трохи ми зараз заїхали в таке місце, де не їздять туристи взагалі. Це фактично чиїсь приватні будиночки. І подивіться справа, якщо ви подивитеся, як вони всі виглядають. Просто хотів вам спеціально це все показати. Дуже і дуже цікаво. Тут спереду так само багато дуже різних пташок. Тут дядько з псом вийшов. Тобто це фактично як таке село. Весь цей острів виглядає як саме справжнє село. От на кінець то вам зможу показати Такому. Дивіться, яка велика Такома. Така сама, як в мене, тільки підвищена і з великими дуже колесами. Оце справжня Такома. Я, може, собі так само колись таке зроблю. Дивіться на цю всю природу. Ви насолоджуйтесь тим всім, тому що це дуже цікаво це все побачити на цьому острові. Америка — це не Канада. Америка, як я вже говорив, більш вільніша країна і більше має різного такого можливостей дає людям. А Канада, вона більш під контролем людей тримає. Друзі, дивіться, тут бездомний пес, тут дуже багато бездомних псів бігають на цьому острові. Дуже шкода цього чувака, але що зробимо? Він йде через дорогу зараз, побіг. Друзі, я зараз приїхав в такі печери. Я хочу дуже подивитися на це все своїми очима і вам показати, але дивіться, що тут є. Дивіться, що тут є. Тут є дикі кури. Вони живуть сюди по цьому острові. Вибачте, якщо камера трошки запотіває, тут дуже... Дивіться. Вони шукають їжу. Тут є ще один, цього щось шукає. Дивіться, це дикі кури, їх тут море, море, дивіться, скільки їх тут багато. Вони всюди бігають. Попробуємо цього зняти. Він тікає від мене. Але то цікаво це все побачити. Їх тут є навіть маленькі, бачите? Тут є мама з маленькими. Мама з маленькими, і вони тут собі разом живуть. Їх тут нема таких великих ніяких хижаків, і тому вони, як то кажуть, втекли просто від своїх господарів і тепер живуть сюди по цьому острові, бо їх ніхто не може з'їсти. Друзі, дивіться, які тут сходи. Тут просто сходи прямо вниз. Я в шоці. Нічого собі. Тут все в печерах, дивіться, йдемо сюди. Дивіться, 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 яка тут печера, я в шоці. Тут живуть летучі миші всередині. Подивіться туди всередину, які тут. Тут дуже цікаво. Подивіться, бачите, тут різні ті ростуть. Тут дуже такий клімат цікавий. І тут навіть бачите, як тут волого, що тут просто аж вода стікає з цих скель. Капає так помало. Туди всередину навіть неможливо зайти, бо там якесь болото, там взагалі небезпечно. Туди йти. Ми туди йти не будемо зараз, але це дуже-дуже цікаво.
І сюди фактично, на жаль, неможливо зайти. Ну, можна ходити, але тут немає. Тут треба мати ліхтарик, і тут все темно повністю. Тут летучі миші літають, і на мене зараз капає вода з скель зверху. Так що це дуже-дуже цікавий досвід. Я вам трохи постараюсь показати, що я зможу зараз тут навколо. Дивіться, яка тут краса. Тут камера зразу потіє, вибачаюся. Бачите, я звідти прийшов, і тут повністю такий вхід іде сюди вниз. І там люди ходять з ліхтариками. Я теж зараз туди піду, але ми, на жаль, не будемо вам знімати, бо ви і так нічого не побачите. Бачите, тут півень. Самий справжній півень, і він живе в дичині. Це все, вони всі повтікали від господарів. Тут навіть дуже багато кози, вівці, вони всі втікають від господарів і потім так розмножуються на цьому острові, бо вони не мають ніяких, ні, отам курка щось їсть в колесі. Ніяких не мають, як я вже говорив, хижаків, які би їх контролювали, тому вони фактично живуть серед оцього лісу. Подивіться, як їм добре тут. Друзі, от ми приїхали на Rainbow Falls тепер. І дивіться, які ці гарні. Ці теж дуже гарні. Вони трохи нижче розташовані, ніж той, що інший був. Але все рівно дивіться на цю красу. Там внизу люди плавали тільки що. Хтось там тільки що плавав. Я навіть не знаю, як туди добратися, тому що тут, напевно, тільки ті, хто тут живуть, знають. Але дивіться, яка тут краса всюди, навколо. Хотів ще вашу увагу звернути на оцю траву. Дивіться, яка тут трава зелена. Тут трава дуже-дуже зелена і дуже густа. Бачите, як килим. Як килим фактично. Дуже цікаво. І тут навіть нема ніяких таких, як то сказати, комах чи жуків, які знаходяться, ну, яких видно. Навіть мурах ще не бачу. Може, я ще їх побачу. Як побачу, я б дуже хотів їх вам показати. Дивіться, яке дерево гарне, велике. Просто величезне. Зразу знаходиться біля цього водоспаду. Дядько слухає музику і собі відпочиває, прямо лежить на цій травичці в такий гарний, прекрасний день цього дня. Дивіться, що тут є. Тут навіть якісь квіти на горі ростуть. Таке враження, як гібіскус або щось, я навіть не знаю, як вони називаються. Тут багато дуже пташок живе і різних таких ящерок, всіх таких різних на деревах лазять і всюди. Подивимося, що тут таке є. А о, бачите, мені здається, що туди можна зайти якось сюди, але ми, звичайно, не. А от написано, що дуже небезпечно тут купатися, але не забороняється. Бачите, там значок такий. Цікаво, цікаво. Дивіться, з цього боку теж видно. Дивіться, яка тут краса через всі ці дерева. Давайте, може, трохи зблизимо. Вау, дуже гарно. Дивіться на цю квітку. Росте прямо на дереві. Але то краса. Дуже гарна квітка.
Друзі, бачите, дивіться, який 4Runner і Tacoma підвищені з великими колесами. Тут повно тих машин, і вони всі підвищені. І таке враження, що вони всюди їздять десь на бездоріжжі, чи то просто є в них такий стиль і так модно. Мені, якщо чесно, це дуже дивно, тому що Едмонтон і Альберта сама по собі її називають ніби як столицею траків. Дуже багато у нас траків в загальному, але в нас навіть не популярно так підвищувати траки, як тут. Тут майже кожна друга Такома, яку ви бачите, чи джип такий, як 4Runner, такі от вони підвищені. Дуже цікаво. Друзі, буду закінчувати це відео сьогодні, тому що зараз ми поїдемо і будемо ще далі знімати для вас відео. Але я зараз вже це все не влізе в одне просто відео фізично, то буду закінчувати. І коментуйте, кажіть то, що ви думаєте, і чи вам буде подобатися такий контент в загальному, чи вам подобається. І я буду це виставляти для вас, і поки я тут є, і може зроблю 5 до 10 відео, якщо вийде, то буде добре. До наступних зустрічей і дякую всім за підтримку. І слава Україні! Україна переможе! До наступних зустрічей.